Взяли ребенка трех лет мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні розберемо фейк про списки українських військовополонених, які поширюються у мережі. Пропагандисти кажуть, що Україна нібито не хоче цих людей повертати. У соціальних мережах поширюють списки українських військовополонених, яких Україна нібито не бажає забирати з Росії. Це імена та прізвища реальних людей, які перебувають у російському полоні. Проте координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими повідомляє, що російська сторона не пропонувала ці списки для обміну. Також там зазначили, що Україна має значний обмінний фонд і готова до обміну усіх на всіх. Проте Росія не зацікавлена в тому, аби повернути своїх військовослужбовців додому. Координаційний штаб продовжує перемовини задля якнайшвидшого звільнення усіх українців, які потрапили до російської неволі і перебувають там у надзвичайно важких умовах. А російська пропаганда продовжує спекулювати на почуттях українців, рідні яких потрапили в полон або вважаються безвісти зниклими, тому що розцінює це як важіль впливу на українське суспільство. В координаційному штабі пишуть, що нові обміни готуються, а також закликають українське суспільство залишатися об'єднаним, не довіряти ворогу і його провокаціям. Тут важливо також розуміти контекст. Цей фейк і взагалі звернення російської пропаганди так масово до цієї тематики відбулося на тлі резонансної події. Днями, нагадаю, росіяни вкотре розстріляли українських військовополонених, фактично порушивши норми міжнародного гуманітарного права, здійснивши позасудову страту. Як повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, російські військові розстріляли у Бахмутському районі українських бійців, які здавалися в полон. Це сталося, ймовірно, цьогоріч, двадцять четвертого лютого. Омбудсман уточнив, що точна кількість страчених росіянами українських воїнів невідома, ймовірно, їх було щонайменше семеро. Щодо самих катів, то відомо, із якої військової частини російської армії були військові, які стратили українців. На відео видно, що українські військові здаються в полон. Їхні руки були підняті вгору, вони показували, що беззбройні і загрози не несуть. Російські військові мали би їх узяти в полон, але натомість розстріляли, каже Дмитро Лубінець і додає, що уже звернувся з офіційними листами до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста аби ці організації зафіксували і публічно визнали, що російські військові убивають українських полонених. Те, з якою частотою відбуваються розстріли, фактично позасудові страти, може свідчити про певну систематичність у діях російських військових. Експерт регіонального центру прав людини Андрій Яковлєв в ефірі П'ятого каналу пояснив, чи можливе ефективне і результативне розслідування фактів розстрілів українських військових, а також розповів про командну відповідальність за ці злочини.
Знаєте, ефективне розслідування буде чи не буде, залежить від дуже багатьох обставин. Коли ми говоримо про ефективне розслідування, то перш за все це вжиття всіх заходів, які необхідні для того, щоб потенційно досягти успіху. Але ефективне розслідування не передбачає, що ми обов'язково можемо знайти вбивцю. Головне – вчинити всі дії правильно для того, щоб уможливити його пошуку і притягнення до суду і відповідне покарання. Дуже важко зараз сказати, чи буде встановлені ці особи і чи будуть вони піддані суду, тому що залежить від багатьох обставин. Перше, треба встановити, хто вони. По-друге, треба встановити, чи діяли вони самостійно або, можливо, під наглядом командування. Якщо під наглядом командування і командування могло упередити ці обставини, то це вже буде відповідальність командирів, і так можна до високих шаблів дойти. Все залежить від того, хто мав усунути цю небезпеку і не усунув. Якщо буде з'ясовано, що це є вище командування, то відповідно і воно має нести відповідальність, особливо якщо взяти до уваги, що ми проглядаємо системність таких умисних вбивств осіб, які перестали бути комбатантами, ну тобто військовополонені, вони вже користуються захистом конвенції, і їх не можна не катувати, не тим більше вбивати. І от якщо буде встановлено, що це була не просто, скажімо, ексцес виконавця, а якась цілеспрямована дія і не вжиття заходів, то можна говорити і про відповідальність командирів. Звісно, їх бажаніше притягнути до відповідальності, бо все ж таки від цього залежить, чи буде повторюватись такі випадки, чи не будуть. Там, де ми стикалися з розслідуванням, яке проводять наші правоохоронні органи, і якщо є можливість збору інформації, то це завжди робиться і достатньо ефективно, я думаю. Звісно, у нас велика кількість кримінальних проваджень, і приділити увагу належно всім – це дуже важко. Але там, де, скажімо, от такі обставини, де це вже трохи межує з вироломством, я не скажу, що це вироломство, бо вироломство – це зловживання довірою, але це щось надзвичайне, це щось таке над-над. І, відповідно, до цього має бути особлива увага. То я впевнений, що розслідування будуть проводити. Проте ми, ми не можемо не брати до уваги, що доступні обставини, чи можна дослідити на місці, чи зберіглись докази, можливо, десь зберіглись додаткові докази. Все це треба, я маю на увазі додаткові безпілотники або ще щось. Треба багато перевіряти обставин для того, щоб з'ясовувати.
Мені здається, в таких випадках, якщо ми бачимо системність, то вплив на зменшення таких от вбивств, або навіть можемо говорити позасудових страт, це притягнення до відповідальності командирів. Тому що якщо ми бачимо системність, ми маємо говорити, що це відповідальність командирів. Власне, для цього і придумана відповідальність командирів, щоб стимулювати їх слідкувати за підлеглими. Якщо, звісно, це не був умисел і їхня пряма вказівка, то командна відповідальність дозволяє притягувати тих осіб, які не догледіли, але могли вплинути на ситуацію. Це ефективніше, бо командирів простіше знайти.
Ми почули думку Андрія Яковлєва, який є експертом у регіональному центрі прав людини. Як розповіли в прокуратурі Донеччини, правоохоронці розпочали розслідування за фактом порушення законів і звичаїв війни, поєднаного з умисним убивством після публікації відео власне цього розстрілу. На відео зафіксовано, кажуть у прокуратурі, як російські армійці під час штурму наших позицій між селами Іванівське та Хромове Донецької області розстрілюють сімох полонених українських військовослужбовців. На записі з камери дрона видно, що представники Збройних сил Росії спочатку наказують українським військовим вийти з окопу, після, зібравши всіх оборонців в одному місці і відійшовши на декілька метрів, російський військовий випускає по них автоматні черги. Зазначили в Донецькій обласній прокуратурі наступного дня після ймовірної дати вчинення цього злочину. Того ж дня, тобто двадцять п'ятого лютого, в Офісі Генерального прокурора повідомили, що загалом в Україні наразі розслідується дев'ятнадцять кримінальних проваджень за фактами убивства сорока п'яти українських військовополонених. Розслідування цих злочинів перебувають на контролі Офісу Генерального прокурора, і в усіх цих жахливих випадках ворог умисно ігнорує положення Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Це може свідчити про підтримку таких дій найвищим командуванням російських збройних сил. Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо чи читаємо в інтернеті, особливо якщо інформація приходить із так званих анонімних джерел. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і в соціальних мережах Суспільного. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.